Сумський державний університет має доступ до наукометричної бази даних Scopus. Доступ до ресурсу здійснюється як з локальної мережі університету, так і віддалено за логіном та паролем. У цьому відео ми розглянемо, як зареєструватися в базі Scopus та отримати віддалений доступ. На інформаційній сторінці ресурсу вказана послідовність дій для отримання віддаленого доступу. Перш за все, потрібно зареєструватися в Scopus, використовуючи корпоративну електронну скриньку. Для цього перейдіть за посиланням до сторінки реєстрації Scopus. Введіть свою корпоративну електронну адресу та натисніть «Продовжити». Далі вкажіть своє ім'я та прізвище латинськими літерами. Створіть пароль, скориставшись підказками системи. Щоб пароль був надійним, він має складатися мінімум з восьми знаків і включати не менше одного символу, однієї цифри та однієї великої літери. Після того, як ви створили надійний пароль, натисніть «Зареєструватися». Наступний крок після реєстрації – заповнення форми на отримання віддаленого доступу. Для цього перейдіть за посиланням на інформаційній сторінці ресурсу. Вкажіть ваші особисті дані та електронну пошту, з якої ви здійснили реєстрацію в Scopus. Після цього натисніть «Надіслати». Після надсилання форми адміністратор бібліотеки відкриє віддалений доступ для вашого аккаунту і на вашу електронну скриньку через деякий час надійде лист від компанії для підтвердження віддаленого доступу. Тож останній крок. Перейдіть за вказаним у листі посиланням та введіть вказані в листі ідентифікатор та пароль, попередньо скопіювавши їх з листа. Натисніть «Продовжити». Після підтвердження віддаленого доступу зайдіть в базу Scopus під власним логіном та паролем. Тепер ви можете користуватися віддалено всіма можливостями ресурсу, використовуючи ваші облікові дані. Зверніть увагу, що ваш обліковий запис є єдиним для всіх продуктів компанії Elsevier, тож використовуйте ці облікові дані також для входу в бази SciVal, ScienceDirect та Mendeley.